Перший раунд має назву «Руки-ноги». Виступатиме чоловіча команда. Вони вже готові. У них на руках є спеціальні лапи з літерами, а на ногах стопи з літерами. В кожного із вас по чотири літери. За допомогою цих букв ви будете відповідати на мої запитання, складатимете слова. Більше слів, більше шансів на виграш. Кожне слово – один бал. Якщо ви готові, скажіть мені, дівчата переможуть, і виходьте.
І ми такого ніколи не скажемо. Вася, сюди! О! Он туди!
О, он сюди!
Он сюди!
Вон зі студії!
Дівчата, дивимося, чи вони правильно складають слова. Готові?
Так.
Час пішов. У ній варять борщ чи суп.
Кастрюля.
Кастрюля.
К, К.
В мене, в мене ля.
Каструля. У мене У. Каструля, правильно. Каструля. К, у кого К? К, С. К, з килим сюди. К.
Є А, Є А.
К.
С. Ось, в мене С.
У тебе К. У тебе К.
Де?
Ні, на ногах нема.
Починається з капітана, Василь.
І.
А, А що там треба?
Вася, сюди.
К. Вася К, кастрюля.
К, А.
А.
В мене, в мене.
Давай,
Давай, К, С, Т.
Акуля.
Поміняй місцями.
Є, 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 є.
Касуля.
Кас...
Касурля.
Касурля.
Та що ви робите?
Каструля.
Буква Т.
Де? Де у кого?
Ти.
Килимен сидить у
І.
Ні.
Т. Давай, каструля.
Кас... Каструля. Є.
Каструля.
Вона котилася з великого горба.
Торба.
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 Вау.
Торба.
В мене буква Б.
У мене О.
А, давай Б.
У мене орба. Орба. Давай, ба став. То. У кого то? Вася, у тебе Т.
Торба є.
Є.
Далі.
Її кладуть у взуття для тепла.
Стель.
Стелька.
Устілка, устілка.
Устілка. У мене У.
У мене С і Т.
В мене А. Куди А? Тут?
Л.
Устіла.
Устіл. У. К, К, К. У кого К?
К.
Давайте.
Є.
Із нього роблять сироп у Канаді.
Клен.
Клен, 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 клен.
Тут, так.
У мене Н. Швидко, чотири букви, швидко.
Лен, лен, лен.
Келн.
Келн.
Поміняй місцями, місцями, місцями.
Килим сюди, сюди, отак.
Клен є. Журнальний чи туалетний?
Папір. Папір.
Столик.
А, вже, ладно.
Нормально.
Вміємо. Вміємо ми зібрати чотири слова хоча б.
Я кажу, я обожнюю цей конкурс, коли в нього граю не я.
Які гарні у нас дівчата сьогодні. Ну самі подивіться. А ви ходьте, покажіться.
Чіпстерс. Чипси для справжнього чілу.
З нами
Джере, джере, джерело.
робила собі шлях.
Щоби, щоби не було.
Світ на її лапах.
Мані, мані, мані всі.
Ви готові?
Так.
Always.
Добре, час пішов. Той, хто готує їжу. Не повар, а...
Кухар.
Кухар.
У мене А, у мене А. А що ви стоїте?
У мене взагалі нема.
Куха, ха.
К, я зробила К, дайте У.
Я остання.
Дайте У.
У, у мене нема У.
У.
У. І чи Д Ю.
Альонка, У.
Є У.
У. Підніми лапи.
Чи.
Ю.
Ю. Д. І. Нема.
Давайте далі. Усі збройні сили держави.
Оборона. Да?
Оборона. Що,
Усі збройні сили держави?
Сила.
Ні. Будь-якої держави.
А, армія.
Армія.
Так.
А. А.
Я пішла.
Я роблю я. Я роблю я.
М.
Є. C D чи D V D. Його колись вставляли в комп'ютер.
Диск. Диск. Я роблю К. Останню букву.
Е.
Диск. Є. Співачка Кароль.
Тіна.
І. Друга.
Тіна.
Кого ти?
Я роблю ти.
Є. У чоловіка штани, а у жінки?
Спідниця.
О!
І.
О!
І.
Я роблю ця. Я роблю ця.
Спідниця. Ого. Надя на роботі, Віра, любов і... Надя на роботі.
Надія.
Віра, любов і...
Надія.
Правильно?
На.
На А.
Що складати?
Надію.
Надія.
На. Ді. Я в кого?
Я поставила.
Є. В Києві скляний та імені Патона.
Міст.
Міст.
І.
Міст. Роби міст. Ти. Я роблю ти.
Є. Частина тіла, на яку сідають, у неї роблять укол.
Сідниці?
Одна.
Дупа.
Сідницю.
Одна.
Так? Можна? Ні?
Ну ви непогано впорались.
Ну нормально.
Нормально.
Давай. Оу, і ногою.
Супер.
Давайте п'ять.
Мужики! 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 Оце ви згуртовані, звісно, да.
Клас. А як бали взнать?
Так, чоловіки, що можна сказати? Подякуйте Тарасові, що хоч він один знав, що таке устілка.
Я взагалі вважаю, що команда тримається тільки на Тарасу. Ві. Тарасику.
Я, до речі, Богдан Тарасович, тому ми якби...
Тарасир.
Ну і зрештою, чоловіки, справжні чоловіки, журнальний чи туалетний папір. Де там столик? Папір. Чоловіки, чотири слова ви склали. Дівчата.
Так, пане суддя.
У мене є просто величезна претензія до Богдана, який вирішив, що ви маєте скласти слово «кухар», яких літер у вас взагалі не було. Богдане, що то було?
Ти вигадав це?
Своє виправдання я скажу, що далі я вибирав слова лише з чотирьох букв.
Пане суддя, дозвольте я скажу. Ви знаєте, е, скільки я веду це шоу? Сім років. Жодного разу ніхто не дозволяв собі отак нахабним методом просто придумувати жартики під час того, як іде конкурс. Конкурс по уставу нашого шоу.
Воу!
Конкурс, який прописують триста п'ятдесят два редактори, де все продумано. Це я маю червоніти за того?
Саме тому я тут і є. В нашій програмі, як то кажуть, можна виграти не словом, а ділом. Що і зробили дівчата. Попри те, що витратили майже тридцять секунд на неіснуюче слово, вони склали шість слів правильно, і це перемога дівчат!
А якщо б я далі продовжив читати ось ті от слова кілометрові, виграли б вони.
А можна нам чотири тисячі гривень?
Мужики! Мужики! Слова по чотири літери.
Е, Бонусне питання, будь ласка.
Сім, сім, будь ласка.
Так. Угу, угу, угу. Скільки відсотків чоловіків вважають свою кохану розумнішою за себе?
Ох, пф.
Три. Ну, мали би сто.
Три
двадцять.
Вважають, це не означає, що кажуть. Це вслух.
Ну, і вони
Ні, ну вони ж відповідали на це питання.
Просто вважають.
Вважати і реально думати так – це різні речі.
Ну, тут тобі треба сказати. Але я ще думаю, що
Я думаю, що сорок п'ять. Тарасович.
Прям
Я, Я думаю, що до двадцяти.
тринадцять.
тринадцять, п'ятнадцять.
Да,
отако, да.
Тобто взагалі четвертина.
Да, навіть п'ята, шоста. Вони вважають, що розум, чоловіки більш розумніші, а жінки більш там хазяйновитіші, наприклад.
Давайте двадцять п'ять відсотків.
Ну що ви там?
Кажу,
Ей, ви там. Ну що ви там?
двадцять три, я би сказала, мені здається.
Ну, ми порадилися.
Так.
І я...
Вирішила.
Я б сказала двадцять шість відсотків.
двадцять шість відсотків. Mm-hmm. Приймаємо відповідь. Покажіть нам її, будь ласка, на екрані.
Більше.
О, майже, майже.
ну,
Що? Але це так приємно!
Так, так.
Це так.
Але це дуже крутий результат, чесно.
Це крутий результат, тому що чоловіки поважають жінок. тому, що своїх люблять.
При тому, що ми вас поважаємо, а ви в це не вірите.
Дякуємо вам, наші чоловіки, дякуємо за, за цей прекрасний відсоток. Нам навіть, ми, нам все одно, що ми не взяли ту тисячу.
Перше, коли я дівчатам не даю тисячу гривень, а вони такі задоволені. Отже, дівчатка все одно вириваються вперед. Красиві, розумні, плюс дві тисячі гривень на рахунку. Чоловіки нуль.
О, о, так, так.
Мужики! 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 Маю хитрий план. Скоро все дізнаєтесь. Мужики! Мужики!